Пісня, яка щойно прозвучала, вона написана на вірші Сергія Порфировича Рачинця. Знаєте, я пам'ятаю, цього року я мав можливість бути в місті Новограді-Волинському на науково-практичній конференції, де говорили про впровадження в нас в школах уроку «Християнська етика». І ви знаєте, ще там я почув про те, що вірші Сергія Порфировича включені в підручники по християнській етиці. І я дуже радий під ваші бурхливі оплески на цю сцену запрошую Сергія Порфировича, який сьогодні є разом з нами, який сьогодні є учасником нашої зустрічі. Мікрофон. Який сьогодні є учасником нашої зустрічі. І зараз так в форматі інтерв'ю ми будемо спілкуватися з Сергієм Порфировичем.
Будь ласка. Я найперше, зачекайте, я найперше хочу подякувати брату Павлу за пісню, прекрасна пісня, прекрасний голос.
Сергій...
І я надію, що я буду мати її вдома, цю пісню, бо дійсно таке звучання і пісні гарної в мене немає. <laughs> Так що, брат Павло, майте на увазі.
Дуже добре, бачите, недаремно все-таки ми записуємо наше богослужіння на комп'ютер, і ви зможете його отримати повністю.
Це прем'єра пісні.
Це прем'єра, ну не прем'єра, але для вас це прем'єра, так.
Для мене.
Сергій Порфирович, розкажіть, будь ласка, в декількох словах, де є ваші вірші? Я знаю про те, що вони вже, я казав, в підручниках.
Вірші є. Я так колись рахував, то, мабуть, ну, на всіх континентах землі, <laughs> якщо так. Бо, ну, понад 20 країн світу є вірші, це я точно знаю, я так собі підраховував. Але зараз вони є по всій Україні, є вони в Сполучених Штатах найперше, в Канаді. Ось я автором 34 книжок, зараз же збірок, і не тільки збірок, а є й проза, поезія.
Збірок, так.
Зараз готується дитяча книжка «Сонячна повінь», вже зараз у друку, вона в друці, і десь буквально, ну, після Різдва, десь трошки пізніше, вона має побачити світ. Це через видавництво «Світ», Львівське видавництво, державне видавництво «Світ» готує до друку цю книжку. Ось, ну, є й в мене вдома <laughs> так само книжки. Я друкую, я маю їх і йду завжди до своїх читачів. Одних отримую вдячність і визнання, це найголовніше для мене. Ось, і це надихає мене в творчості, тому що, як ви зауважили, я людина незряча і втратив зір, працюючи журналістом, закінчив Київський.
Ми зараз про це будемо більш детальніше говорити, так.
Ага, добре, тоді пізніше. Ось, і я вдома зараз працюю над новою збіркою, яка буде в майбутньому, написав понад 100 віршів. Ось, а взагалі надруковані багато в підручниках шкільних, в 6 підручниках для загальноосвітніх шкіл. Минулого року, наприклад, Острозька академія випустила підручник для п'ятих класів «Християнська етика» для п'ятих класів. Там 44 вірші вміщено в цьому підручнику. Ну і інші підручники, які великими багатотисячними тиражами розповсюджуються по Україні Міністерством освіти.
Як на мене, це досить велике визнання, правда?
Сергій Порфирович, розкажіть, будь ласка, більш детальніше про те, що ви робили, з дитинства, як у вас почав проявлятися цей талант писати вірші?
Ну, я дуже <clears throat> любив читати. Батько в мене мав всього 3 класи польської школи. Ось. Але якось так, що він навчив мене читати, я швидко вловив <laughs> оцей момент, як воно читається. Ось. Я 5 років навчився читати, пам'ятаю свою книжку «Три ведмеді» казку, яку я взяв в бібліотеці в 5 років. В школу ходив, я вже добре читав, а вже в 4 класі написав перший вірш. Мами вже в мене не було, бо мама померла в 5 років, як мені було. Була вже інша мама, Лідія Васильівна. Я сидів так на печі і кажу: мамо, записуйте, бо забуду. Ну, а якщо він цікавий, то вірш, то...
Да-да-да, будь ласка.
<laughs> Вірш був дуже патріотичний. Ми боремось за мир, ми боремось за те, щоб жити і вчитись, як партія веде. Нам війни не треба, ми хочемо, щоб був мир. Про це товариш Ленін давно нам говорив. І ми, радянські діти радянської землі, усі братами будемо у ці щасливі дні. Це самий перший вірш такий.
Бачите, ви знаєте, це як пророцтво. Всі, що братами, але тут за того, що християни. Сергій Порфирович, вибачте, я з дитинства пам'ятаю вірш.
Але...
Нам не треба ковбаси, нам не треба масла, лиш би зірка на Кремлі ніколи не гасла. Це ваш вірш чи ні?
Ні.
Зрозуміло. Я знаю, що на віршах ми виросли на газетах «Зірка», «Піонерська правда» і все, що пов'язане з радянським червоним.
Так.
В цих газетах ви друкувались тоді вже чи ні ще?
Друкувався я вже, перший вірш мій був опублікований в 65-му році, але газета називалася «Червона зірка», тобто наша дубенська місцева газета, партійна орган. Ось. Це вірш навіть називався, здається, чи я не буду говорити, <laughs> не пам'ятаю.
Зрозуміло, у всіх нас дитинство було червоне, благо в наших дітей дитинство не червоне, вони не знають того, як ми жили.
Так. Не знаю.
Але скажіть, будь ласка, от ви закінчили школу, куди ви пішли навчатися і з вашим талантом?
Так. Я після школи зразу пішов в Демидівське професійно-технічне училище. Закінчив, працював трактористом. Разом з тим я мріяв про освіту, тому що в мене прагнення було писати, хотілося бути поетом, я читав багато. Ось, і тому я, підготувавшись добре, самоосвітою зайнявся ще, бо знань було мало, я вступив до Київського державного університету в 67-му році. Закінчив в 73-му.
Я тоді ще не жив, не знаю.
Так?
Сергій Порфирович, будучи там в університеті, як проявлялись ваші здібності писати?
Так.
Про що тоді ви писали?
Ну, вже тоді про різне писав, різна тематика мене цікавила, і життя, і екологія, і природа, і любов. Ну, все, чим живе людина, це природно. Ось, звичайно, були вірші й паровози, тому що я готував першу збірку до друку, і для того, щоб та перша книжка побачила світ, обов'язково мусили бути вірші паровози, тобто про Леніна, про партію, такі кілька віршів було в мене у моїй першій поетичній збірці, яка побачила світ в видавництві «Каменяр». Називалась вона «Запах вітру».
Сергій Порфирович, скажіть, будь ласка, ми тоді, коли з вами спілкувалися, ви казали, що працюючи вже в газеті, вас спонукали, так м'яко кажучи, спонукали їздити і писати щось негативне про християн.
Було таке, замовляли матеріали такі, щоб шукати таких людей, хто, дітей особливо, які зреклися своїх батьків віруючих. Ось такі моменти були. І ми складали план атеїстичної пропаганди, воно затвердилося все на бюро міському партії. Ось, і питали за це, чи виконуються ці плани. Запрошували на бюро, питали, чи ми освідомлені, які в Дубні, скажімо, в моєму місті є течії християнські, особливо протестантські. Вони боялися чомусь дуже протестантів, я не знаю, найбільше. От, і я знаю, пам'ятаю ті часи, коли переслідували, справді це все було на моїх очах, я все це бачив.
Сергій Порфирович, вірш якийсь, будь ласка, зараз.
Вірш, ну, коли я вперше став вже, прийшов до Бога, я прийняв святе по вірі водне хрещення, в 90-му році здав партійний квиток, зробив для себе день перемоги. І перша ця вже книжка, то вже була моя четверта книжка по ліку, але це була перша християнська пробудження. Ось, і тоді я написав такий один вірш «Вертайтеся до Бога, люди», яка стала піснею. Вертайтеся до Бога, люди, за це ніхто вас не осудить. Ви хочете правди? Правда буде, у Слові Божому вона. Його читайте ви до букви, і щедрі стануть ваші руки. Тривога зникне, і розпука всміхнеться сонцем далина. Ви ще зумієте порвати своїх гріхів міцні канати, зректись вчорашніх ще догматів і помолитися йому. Вертайтеся, бо ще не пізно, несіть спокуту свою слізно крізь час нестриманий і грізний, що насуває нам пітьму. Вертайтеся спасіння ради, хай серце сумніви розгладить, Господь для всіх дарує радість, хто прагне зустрічі із ним, не лишить вас на призволяще, вам допоможе в дні найважчі і душі визволить пропащі з міцних обіймів сатани. Вертайтеся, брати і сестри, хвалу Творцю воздайте чесно, і світ вмираючий воскресне, як від цілющої води. З вас мусить кожний пам'ятати, хто на Голгофу йшов вмирати, за нас неправедних розп'ятий, хто Бог одвічний і один.
Це був вірш, то була радість, така переживання, відчуття. І отак на таких емоціях написався цей вірш. І багато з тої збірки пісень стало віршів, текстів стали піснями.
Так, я якраз і хотів сказати, що тільки я прийшов до Бога, тільки я прийшов до церкви.
Так.
Одна із перших пісень, яку я почув, це була якраз ця пісня, яку щойно ви прочитали вірш.
Так.
Сергій Порфирович, скажіть, будь ласка, після 91-го року вже всі, навіть заядлі комуністи, ну, крім Симоненка, звичайно, відмовились від своїх переконань і так далі.
Звичайно.
А як відбулось от у вас у цей момент, коли ви ще не християнин, але вже відмовились від комуністичних переконань?
Так, коли я був,
Що вас спонукало?
що спонукало? Ну, праця журналістська, вона допомагала мені бути завжди в гущі людей. Це найперше, тому що береш інтерв'ю, записуєш, пишеш статті. Ось, і я бачив цих людей, які знали Бога. Я бачив, які вони сумлінні, які вони зразкові в побуті, в сім'ї, в праці. І це мене дивувало те, що як же ж писати про них погане? Що я можу писати про них погане, виконувати замовлення ідеології, коли воно ніяк не клеїться, коли це люди не такі, їх треба навпаки хвалити треба, прославляти їх за їхні чесні руки, за працю. Ось. І я тоді засумнівався в правдивості цієї ідеології комуністичної. І ось коли я над цим замислився, я для себе зробив переоцінку духовних цінностей. Зрозумів, що є речі і поняття в нашому житті, які мають тимчасовий характер такий, ну, скажімо, якісь події, якісь обставини, факти, політика, ідеологія, ну все це мода особливо, вона міняється і часом люди не встигають за нею. Ось. Але є речі і поняття, які в основі мають вічний характер. Це Бог, любов, добро, Біблія, віра. Ось. І я зрозумів, що якщо я буду говорити про ці речі, писатиму про це, мене будуть розуміти люди, і я буду мати успіх як творча людина. І ось отак перейшла переоцінка моїх духовних цінностей, і я став зближатися з Богом, шукати можливості відвідати десь перше служіння.
Я зрозумів. Звертаюся зараз до всіх представників засобів масової інформації. Після богослужіння ви зможете ближче поспілкуватися з Сергієм Порфировичем безкоштовно. Ще одна інформація. Сергій Порфирович привіз з собою свої збірки. Звичайно, не всі. Але я знаю, що у вас по стилю написання є вірші, є прозовані твори. Розкажіть, будь ласка, ви розповідали дуже цікаво, коли ми спілкувалися з вами, дуже цікаву історичну подію, яка відбулася у вас в Дубно під час Великої Вітчизняної війни, як віруюча людина допомагала.
Дубні, так, це
Розкажіть, будь ласка, коротко, буквально анонс.
був 41-й рік, початок війни. Німці вже були в Луцьку, в Дубно прийшли, і в Дубно зав'язався бій.
Танкова бригада там була в нас в лісах Білогородських, Рябишева і Попеля. І вони пробивалися на схід, бо танки не мали пального. Танки покинули і пробивались на схід. Зав'язався під Дубно, там, де Шибена гора в нас, хто знає, і зав'язався бій важкий. І багато бійців, ну, вони вже були оточені, вони переховувалися там в очеретах, в житах. Ось, і вечором прийшли до однієї віруючої родини перепочити. Ось, а на другий день знову ж мало бути наступ німців. Ось, і коли вже готувалися повечеряти, стук у двері, і заходить цей господар виходить на поріг, дивиться офіцер німецький. А він теж, його танк був підбитий і переховувався десь там в житах, в очеретах, але ж там ж і радянських бійців було багато, він боявся потрапити в руки, і прийшов в цю хату. А тут якраз ці радянські бійці, вони хотіли розстріляти його. Але господар каже, що давайте виконаємо закон «не вбий». Каже, все рівно, каже, завтра буде облава. Каже, і німця не буде, ви його сьогодні заб'єте. Мене не буде і вас не буде. І ось він їм пообіцяв вночі переправитись через Ікву, через річку нашу, через заплави, яку він добре знав, в село Івання, моє рідне село, там близько ліси. Ось, а німця поклав спати. Ось, і так сталося. А вранці він пішов в комендатуру німецьку і сказав, в мене є ваш німець. Вони кажуть, ти нас обманюєш, бо ти хочеш, щоб нас розстріляли там під засаду. Але каже, ні, я відповідаю головою. І коли німці приїхали танкеткою, два мотоцикли, вони побачили полковника. А це якраз був син, племінник, верніше, племінник гауляйтера України Еріха Коха. Ось так порятувався такий історичний факт. Ось порятував цього племінника. Німці забрали його. І коли рік часу минув, і Еріх Кох їхав в Рівне, як в столицю окупованої України, то запросили в Дубно. В Дубно відбувся такий, ну, урочистості в будинку культури, чи як він тоді називався, може, Народний дім. Ось, і запросили цю сім'ю, цього господаря, цього християнина, ось, налили шампанського, він, правда, відмовився, бо не вживав спиртного. Ось, вже цей полковник став генералом, от, і Еріх Кох дав йому папір, який йому дозволяв вільно пересуватися. І коли він переховував всю війну єврейську дівчинку, яку розстрілювали з Дубенського гетто, 12-літню єврейську дівчинку, вона теж вилізла з ями, де розстрілювали, вона була жива лишилася. І вона на хутір, де жила ця родина, прийшла туди, рятуючи своє життя. Ось. І вночі він вийшов, бо собака лаяв дуже, вийшов, знайшов її в соломі. Ось, і він всю війну переховував її. І, власне, сусід, там такий був Яркевич Роман, доніс Німцям про те, що він щось, хто когось там щось переховує, він точно не знав. І німці хотіли розстріляти. Ось, але цей документ врятував йому життя. Буквально 5 хвилин і вже не було б людини. Ось, і він всю війну мужньо переховував. Він там навіть потім спочатку вдома мав криївку, потім в зарослях очерету був маленький такий острівець. І там викопав таку криївку, всю війну ніби там рибу ловити їде, там чи ще щось, і возив її їсти, і так переховував всю війну. І потім вона виїхала в Канаду, вона 2 роки тому померла, ця жінка вже. Ось, і родина ця була в Америці, вже виїхала в штаті Вашингтон, потім Північна Кароліна, жили, я зустрічався і взяв цей матеріал для цієї книжки. Це художньо-документальна повість «Благослови душу», яка в мене є.
Це гарна ілюстрація біблійного принципу.
Так.
Як хочете, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Ви людина незряча.
Так.
Скажіть більш детальніше про те, як трапилось, що ви втратили зір.
Важко сказати, бо я з раннього дитинства дуже погано бачив. Я прийшов в перший клас, пам'ятаю, і з математики була контрольна, вчителька написала приклади там на дошці, і я там чи 3, чи 8, я не міг розрізнити. І я розв'язав все правильно, але поставила, каже, тобі 4, бо ти, каже, якісь попридумав цифри не такі, як на дошці були. Оце зауважив, що я погано бачу, але я так не лікувався, рано померла в мене мама, не було, ну, в бідності проживав, не було ким займатися, кому займатися, і так зір поступово втрачався. Ось. І я ще встиг закінчити школу, університет, пропрацювати більше як 15 років журналістом. Ну, зір певною мірою дозволяв, ще такий був більш-менш, що можна було працювати, але згодом він ну, зовсім став затухати, і я змушений був залишити працю і перейти на творчу таку працю свою, таку літературну. І дякуючи Богу, що я сьогодні член церкви, і Господь надихає, дає можливість мені. Я маю велику читацьку аудиторію, бо тиражі великі бувають моїх книг. От зараз от 8 тисяч дитяча книжка у кольорах, це теж сьогодні, ну, нелегко таку книжку надрукувати, але Богу дякувати, вона буде. Я щасливий.
Сергій Порфирович, скажіть, будь ласка, ви як людина незряча, яким чином відбувається сам процес ваш?
Так.
Тобто думки є, ідеї є в голові. Як їх перекласти на папір? Як відбувається цей творчий процес у вас?
Колись до мене прийшов мій друг, такий Філіпчук, а він у Борбині був директор школи, мабуть, брат Чайка знає його, <laughs> Володимир Георгійович. Ось, ми з ним так подружилися, я вже став віруючим, він до мене приходив, він вже такий близький був і каявся в тому, що він гонив учнів, з церкви виганяв. Каже, Сергій, каже, як ти, каже, пишеш вірші? А я так жартома кажу, беру словник, кажу, бачите, в мене є 11 томів, такий, кажу, тлумачний словник української мови, і беру слова, кажу, римую, і все, каже, да.
<laughs> Це просто, ну, звичайно, що коли є бажання, коли від Бога є цей дар, оця іскра, ось, то допомагає воно, бо хочеться прославити Бога, хочеться віддячити йому за те все добре, що робить для мене Господь Бог. У мене, звичайно, вірші, ну, багато християнської тематики, але ж є різні, і природа, і про матір, і про любов, і інтимна лірика. Все є так, як повноцінна людина живе. Ми люди і все переживаємо в житті. Ось, і про все я пишу, звичайно.
Зрозуміло. Сергій Порфирович, розкажіть, будь ласка, більш детальніше про те, що спонукає вас, людину фізично незрячу, але будучи духовно зрячим, писати про різноманітні такі, на різноманітні теми. Я знаю, що у вас є теми соціальні, у ваших віршах піднімаються. Що вас побуджує, що вас спонукає?
Є побуджує, ну, ми бачимо всі свідками того, що наше суспільство не є таке досконале, хоча й воно вже й демократичне, є багато зла, люди, які не знають Бога, які не хочуть служити йому, а поклоняються таким ідолам, як алкоголізм, наркоманія. І це зло, воно, ну, дуже розповсюджується, сьогодні особливо в Україні поширене. Звичайно, що болить душа, болить. І я був свідком випадку, коли в Дубні одна молода мама відреклася свого немовляти. Ось, і це було боляче якось, і це був крик душі. Я знаю, і я написав тоді вірш, і дубенський поет Микола Тимчак написав вірш на таку тематику. Ось, і хотілося.
Наскільки, перепрошую, переб'ю вас. Наскільки мені відомо, та дівчина готувалася нести культуру в маси, але зробила...
Так, це була студентка училища культури, ось, і нести культуру в маси, але ця культура була досить далека від справжньої культури, бо це не духовна культура була. Ось. І я собі уявив оце малесеньке дитятко, яке простягує рученята і каже: ти візьми мене, мамцю, з собою, я не гріх твій, мене не лишай, бо на серці лежатиму болем, буде плакати завжди душа. Твоя втеча страшніша отрути, знати істину щиру поспій. Лиш мені ти знайдеш порятунок у розломаній долі навпіл. Не ховайся від стиду сьогодні, бо й з роками він знати дає. Твоя втеча, як зашморг холодний, вже стискає сердечко моє. Задихаю в земній круговерті, не спіши перейти за поріг. Я тобі обіцяю безсмертя, доки житиму в грудях своїх. Я твій стид ноженятами тупу, тільки ти собі, мамцю, затям, хто любові межу переступить, буде проклятий навіть життям. Пам'ятай, на любові все суще, лиш вона твій порадник і Бог. Я ж надія її у грядуще, і за неї в отвіті ми вдвох. Тож мене не лишай, бо натомість образ твій в забуття віднесу. Я твоя недоторкана совість, на вселюдський віддам тебе суд. Це я ще був невіруючий, ще далеко до того було, але цей момент він якийсь був переломним в моєму житті. Я більш так замислився над своїм життям майбутнім, над гріхом, над злом, от неправдою. Оце мене воно якраз так схвилювало, і це був крик душі.
Як би ви могли охарактеризувати на даний момент часу ваші стосунки з Богом?
Ну, мої стосунки з Богом, я маю, щоб вони були якнайтісніші. Я їжджу і багато відвідую громадських місць, церкви, школи, навчальні заклади різні. Багато по світу мандрую, не дивлячись на свої фізичні вади. В мене перша група по зору, я зовсім не бачу. Але не дивлячись на це, я все-таки мав творчі вечори в Сакраменто, в Сіетлі, Філадельфія, от у Львові. Ось, і Бог дозволяє мені спілкуватися з людьми, з читачами. І я, до речі, маю багато шанувальників, які пишуть листи, відкривають душу і через поезію приходять до Бога.
Чи можете ви розказати, підвести, ну, якби якийсь приклад підтвердження того?
Ну, як приклад, в мене був 8 грудня, це десь рік назад, у Львові творчий вечір. Підходить до мене одна жіночка, каже: брате, ви мене врятували від смерті. Кажу, яким чином? Я хотіла покінчити життя самогубством, але прочитала вашу поезію, коли прочитала, я, каже, замислилась і цю думку від себе відкинула. Нині я член церкви. Я кажу, слава Богу. Ну, є листи такі були із П'ятихаток, коли мама розповідала про долю своїх дітей, які в алкоголі, в наркоманії пропадають. Ось листи мав з Черкаської області, з Чернігівської, з Одеси, де теж от пише, каже, я через ваші вірші прийшла до Бога. Каже, мені мама дала вашу поетичну збірку, каже, прочитай, доцю. А я кажу, хто ті вірші читає, хіба той, хто пише тільки. Але вона каже, ти почитай. Ну я не хотіла образити мами, прочитала, каже, і ось прийшла до Бога. Ну таких в мене листів, якщо я так підрахував, більше тисячі я отримав за свою творчу таку діяльність. І приходять навіть в цьому році були з Сокирянського району Чернівецької області два листи. Так що листи приходять, і я щасливий тим, що можу прислужитися людям.
Угу. Шановні друзі, пам'ятайте, що що б не робили ми, що б не було у нашому житті, які проблеми б не були у нашому житті, Бог завжди близький і реальний для кожного з нас. Бог хоче, щоб ми мали спілкування з Ним. Бог хоче, щоб ми молились, щоб ми читали Біблію, щоб ми співали християнські пісні, щоб ми читали християнські вірші, тому що чим серце наповнене, те промовляють уста, як написано в Біблії.
Промовляє.
Сергій Порфирович, в зв'язку з браком часу останнє запитання. Що ви хотіли побажати нашим учасникам?
Я побажаю, певно, віршованою такою віршем своїм, одним з віршів з поетичної збірки «Храм любові», яка в мене є. Хай би все, це побажання мені і вам разом, хай би все, що для Бога роблю, Було щиро й правдиво. Хай би світ цей, який я люблю, став нарешті щасливим. Хай би пісня, що мама дала, проростала у грудях, хай би доля не злою була і не заздрили люди, хай би істину знав я одну від Господнього Сина, хай би розумом більше збагнув її мудрість і силу, хай мене не забуде село, де родився з любові, хай би недругів менше було біля серця і слова, хай ніколи мій погляд душі не осліпить гординя, хай би землі пройшов я чужі, а помер на Вкраїні, хай зів'яне, як листя журба, в ній томився я часто, хай би все, що я злого надбав, перетліло у часі.
Дуже гарне побажання. Друзі, ви матимете можливість більше поспілкуватися з Сергієм Порфировичем після богослужіння. А зараз, користуючись нагодою, ще раз нагадую, що при виході ви зможете придбати збірки і прозовані, і віршовані твори Сергія Порфировича.
І пісні, диски, 6 видів дисків, а взагалі понад 200 пісень взагалі написано на слова, які звучать по світу різних часів.
І диски є з піснями, які написані на вірші Сергія Рачинця. Понад 200 пісень. Понад 200 пісень. Дякуємо, Сергій Порфирович.
Дякую, дякую вам, хай Бог благословить всіх. Дякую.
Дякуємо.